Це крутий колектив «Піратська бухта», автори п'єс «Консерва», автори карпатського вестерну, який наразі показують в Одесі. Ось Богдан Циганок, Олександр Набока.
У Херсонському артхабі в укритті в рамках 25-го театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» відбулась зустріч із авторами творчого об'єднання «Піратська бухта».
Якщо цікаво, ну ми самі не знаємо точно, коли вона з'явилася.
Олександр Набока, співавтор об'єднання, розповідає, усі учасники знайомі із дитинства.
Сьогодні <laughs> подивитися і послухати.
Зараз намагаються вийти на професійний рівень.
Мені здається, іноді придумую гарні історичні якісь повороти, але ну, я перш за все відповідаю за контекст, да, скажімо так, за життя народу в певних обставинах. Консерва, червоне, чорне і знову червоне, і карпатський або гуцульський вестерн – це наші провідні історії, але і багато інших проєктів, зокрема і міжнародних, да, але ми їх тільки розвиваємо. На цій Мельпомені Таврії Одеський український театр, в принципі, вже представив нашу творчість. Да, вони саме на сцені йде карпатський вестерн, який вони показували в межах от саме цього, ну, Мельпомени.
Богдан Циганок, який також взяв участь у зустрічі, говорить, з колегами працюють онлайн, тому зустрітись один з одним у Херсоні важливо для подальшого розвитку творчості.
Перші враження від Херсону важко сказати, важко описати, в принципі, ці враження, але мені здається, що тут війна більше відчувається, ніж на остальних теренах нашої країни, бо тут ще це така болюча рана.
Олександр Цехместрук прийшов на зустріч, говорить, намагається відвідувати більшість культурних подій у місті.
Мені дуже цікаво, по-перше, дізнаватися про нові події, про нові виходи якісь. Це для мене от якось по душі. Я часто такі заходи відвідую, бо мені цікаво справді подивитися, як розвивається саме творча індустрія в Україні.
Учасники «Піратської бухти» обговорили з глядачами свої проєкти.
Одеському українському театру на чолі з Юлією нам знайомий.
Зараз працюють над українсько-польським. За мотивами їх карпатського вестерна зніматимуть серіал, розповів Богдан Циганок. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Історія про кохання, про смерть.